Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дієгуц. Вітаю про найцікавіші події дня. Спочатку коротко. Купа грошей. Хто в Україні заробляє на смітті та коли чекати перших прибутків такого бізнесу? Слова не на вітер. Як бюро перекладів зробити успішним бізнесом? Перемога над мріями. Airbus здобув найбільше замовлення від японських авіаліній. Невтішний прогноз від Світового банку. Установа знизила прогноз зростання В В П України з одного відсотка до нуля. Про це повідомила економіст представництва банку в Україні Анастасія Головач. За її словами, зростанню В В П у другому півріччі сприятиме високий врожай. Однак цього недостатньо, щоб за підсумками року економіка показала приріст.
Ситуація, коли економічне зростання, зростання В В П і е, інфляція є нижчими, ніж макроекономічні прогнози, закладені при розрахунку бюджету, це в першу чергу несе дуже негативні наслідки для динаміки доходів бюджету і чинить значні ризики щодо розширення дефіциту. Фактично за вісім місяців поточного року доходи бюджету знизились на один і три відсотки.
Утім, перший заступник директора Інституту стратегічних досліджень Ярослав Жаліло вважає цей прогноз неостаточним.
Скоріше, цей прогноз варто буде поліпшити, або точніше, він буде поліпшений в факті на кінець року, тому що тут є низка, діє низка чинників, які можуть цей прогноз поліпшити. Перше, це, звичайно, врожай і вплив аграрного виробництва. Друге, це очікуване поліпшення ситуації з кон'юнктурою на зовнішніх ринках, тобто поліпшення попиту на українську продукцію. І третє, це реалізація позитивного ефекту тих інвестицій, які були здійснені останнім часом.
Білорусь підтримує прагнення України підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Про це заявив президент республіки Олександр Лукашенко під час зустрічі з Миколою Азаровим. Головне, на думку глави держави, аби не погіршилась співпраця із країнами-членами Митного Союзу. Для цього Мінськ готовий шукати нові формати взаємодії з Києвом.
Ближайшее время нам предстоит пройти очень. Если говорить откровенно, то в этом шаге в направлении э, сотрудничества с Европейским Союзом я не вижу никаких проблем. Э, важно другое, чтобы соглашение само и последующее э, не закрывали для Украины Сотрудничество с единым экономическим пространством, нашим таможенным союзом.
Подписанием соглашения с, об ассоциации с Европейским Союзом, безусловно, не закончится этап сотрудничества с Белоруссией, не закончится этап сотрудничества с Таможенным союзом. Напротив, по нашему обоюдному мнению, появятся дополнительные возможности, дополнительные стимулы для развития такого сотрудничества.
Між тим, у Польщі євроінтеграцію України обговорював Віктор Янукович і президент Польщі Броніслав Коморовський. Результатом бесіди стало підписання спільної програми українсько-польського співробітництва на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки. Документ, зокрема, передбачає посилення взаємодії України та Польщі в питанні євроінтеграції та підготовки до саміту у Вільнюсі.
Одне з дуже важливих, перспективніших питань є питання європейської інтеграції. І я хотів би тут відмітити, що роль президента Коморовського в цих питаннях є визначальною для України.
Стратегічне значення має перспектива наближення України до співпраці із Європейським Союзом. І тому з великим задоволенням сьогодні разом з президентом Януковичем ми підписуємо план співпраці поміж нашими державами до дві тисячі п'ятнадцятого року.
Навчати своїх фахівців у європейських спеціалістів планує Нацагентство з акредитації. Із такою пропозицією до керівника представництва ЄС в Україні Яна Томбінського звернувся голова відомства Володимир Рущак. Нині Нацагентство має шістсот акредитованих органів оцінки відповідності. Проте, щоб зробити їх готовими до роботи після приєднання України до зони вільної торгівлі, спеціалістам потрібна постійна співпраця зі своїми колегами з Європи. Особливої уваги, за словами Нацагентства з акредитації, потребує медична галузь України.
У нас на сегодняшний день недостаточное количество персонала по аккредита-, с аккредитацией именно в медицинской отрасли. Поэтому од-, один из основных аспектов, э, который будет, э, в виде документа предоставлен в Еврокомиссию, что касается вопросов аккредитации и технической помощи, это, э, техническая помощь по подготовке персонала в медицинской отрасли.
В Україні множаться підприємства, які гроші на смітник не викидають. Навпаки, непотріб і є їхня головна інвестиція. Проте бізнес із сортування сміття може окупитись не раніше, ніж за три роки. Тож, чи вигідна це справа? Особливо, якщо не в столиці, а в невеликому містечку. Відсортував всі за і проти Володимир Клюєв.
Розділяй та заробляй. В Україні населення потроху звикає розділяти відходи, тож компаніям, які заробляють на сортуванні сміття, простіше відшуковувати в ньому щось корисне. На цьому підприємстві знають, як робити гроші із сміття, та ще й з користю для навколишнього середовища. Наприклад, тут за такий брикет пластикових пляшок можна отримати приблизно чотириста гривень.
Крім пластикових, тут відсортовують скляні пляшки, картон та стретч-плівку. Все це переробляють у вторсировину. Дохід від такого бізнесу залежить від відстані до сміттєзвалища, зізнаються на заводі. Адже на доставку припадає левова частка всіх витрат. До того ж, не дасть багато заробити і мала частка корисних відходів у відсортованих. Наразі це до двадцяти п'яти відсотків бідкаються на підприємстві. Тож, як можуть, агітують громадян викидати сміття правильно.
У нас увеличивается, динамика отбора есть. Мы, значит, э, разбрасываем листовки по почтовым ящикам, проводим э, с ЖЭКами какие-то разговоры разъяснительные. Значит, э, наклеим наклейки специальные на контейнера раздельного сбора.
А ось на цьому підприємстві корисною часткою задоволені. Із спеціальних контейнерів роздільного збору, або як їх ще називають дзвіночки, вилучають до вісімдесяти п'яти відсотків придатних відходів.
Мощность нашей линии составляет шестьдесят пять тысяч тонн. Это годовые производственные возможности. И реализация у нас где-то до двухсот — двухсот пятидесяти тонн.
Сортувальним бізнесом зацікавилася і держава. Нещодавно у Дніпропетровську відкрили схоже підприємство. Там після сортування сировину переробляють на біопаливо, упаковку, картон та папір. Такі проекти вже реалізовують по всій Україні, кажуть в уряді.
Всего, начиная с две тысячи десятого года, уже открыта двадцать одна мусоросортировочная линия и строится еще двадцать три таких комплекса. Очень важно вернуть максимально отходы в экономику государства.
Окрім таких ліній, в уряді планують звести ще й сміттєпереробні заводи. Вже шукають інвесторів.
Створюючи перших десять сміттєпереробних заводів, ми моделюємо створення нової індустрії, яка покликана вирішити цю проблему в національних масштабах не за рахунок бюджету, а за рахунок державно-приватного партнерства.
Зведення заводів може бути привабливим для інвесторів, кажуть експерти. Щороку українці викидають чотирнадцять мільйонів тонн сміття. Це близько трьохсот кілограмів на одну людину. А от підрахувати, скільки відходів перероблюється в країні, досить складно, адже у різних містах різна щільність сміття.
Скільки переробляється і скільки залучається вторинний, повторний обіг народного господарства, дуже важко сказати, але не менше ніж п'ять, але не більше ніж десять відсотків, це точно.
До того ж і вести такий бізнес вигідно насамперед у великих містах.
Компанії із світовими іменами, які сьогодні працюють у світі, вони, ну, розглядають це як бізнес, коли е, місто налічує хоча б п'ятсот тисяч людей. В інших країнах і в інших ситуаціях це е, бізнеси, які дотуються, тобто доплачує або комунальна громада, або держава.
Щоб збудувати сміттєсортувальну лінію потужністю, наприклад, шістдесят п'ять тисяч тонн на рік, треба викласти до десяти мільйонів гривень. В Україні такий бізнес може окупитися за три роки. Володимир Клюєв, Олексій Мацкевич, Артем Басенко. Новини, телеканал «Business».
Отже, чи вистачає Україні переробних потужностей для сміття і все ж таки, чи вигідно на ньому заробляти? Про це ми говоримо з Олегом Костюшком, генеральним директором Асоціації компаній поводження з відходами Український екологічний альянс.
Добрий вечір.
Вітаю вас. Отже, скажіть, який же все ж таки обсяг ринку переробки сміття в Україні?
Ну, дивіться, ми на сьогоднішній день маємо, ну, достеменно, по суті, ніхто не знає, який це ринок, тому що деякі рахують в тонах, деякі рахують по відношенні тона один до чотирьох, це в кубах, п'ять мільйонів кубів, п'ятнадцять мільйонів кубів або десять мільйонів, десять мільйонів тонн. Ну, це десь так приблизно. Але на сьогодні хотілося б не про це говорити. Сьогодні можна було б сказати про те, що це, по суті, єдиний, єдина галузь, яка має можливість в Україні розвиватися і безмежно протягом десяти або п'ятнадцяти років. Тому що ми ще знаходимося на самому початку розділу сміття, і це було б дуже-дуже цікаво, якби ми створили таку галузь. Ну, наприклад,
Чому за двадцять років української, навіть більше української незалежності, ми так і лишилися на початку? Можливо, цей бізнес нерентабельний просто і невигідно?
ні, справа, справа дуже проста. Часта зміна уряду. Коли приходить кожен наступний міністр екології або приходить кожен наступний міністр Ж К Х, він відміняє всю програму, яку попередник його придумав, і ми починаємо з самого початку. І так вже там, ви бачите, двадцять років. Тому якщо в державі буде програма на двадцять років розрахована, і її підтримують правонаступники, я думаю, що ми зможемо щось збудувати там, ну, толкове, я думаю.
Для того, щоб щось толкове збудувати, як ви оцінюєте, якою має бути мінімальна, на вашу думку, і оптимальна інвестиція в цей бізнес, в побудову сміттєпереробного заводу, скажімо?
В побудову сміттєпереробного заводу?
Так.
Ну, давайте зрозуміємо, сміттєпереробки як такої, по суті, немає. Якщо сміття, треба його годувати, готувати, ну, тобто розділити мінімум на дві фракції, суха і мокра. Якщо казати про переробку, то є, наприклад, переробка деревини, є переробка там гуми, наприклад, їх там щось переробляється. Такої технології, щоб можна було загрузити все і потім щось переробити, немає. Можна тільки спалити. І те, і те треба зрозуміти, яка там калорійність від того, яка морфологія сміття. Тому сьогодні казати про будівлю сміттєпереробних заводів треба трошки обережніше, набагато обережніше.
Тобто йдеться про розвиток сортувальних потужностей в першу чергу.
Так, сортувальні потужності нам би дуже-дуже допомогли. От дивіться, ми маємо півтора мільйони контейнерів для збору сміття. Якби ми в кожному дворі, на кожному підприємстві поставили так само ще контейнер для роздільного збору сміття, ми б отримали, ну, принаймні, мільйон тонн макулатури. Нам не вистачає, зараз ми ввозимо в Україну. Ми б отримали певну кількість склобою, ми б отримали певну кількість Пет-пляшки. Сьогодні це товар, який продається за кордон і продається за валюту. Тому, але це страшенні інвестиції. Це гроші, наприклад, кожен такий колокол, як ви бачили, він коштує десь дві з половиною там, до трьох-чотирьох тисяч. Це три з половиною-чотири мільярди. Потрібно лише тільки на контейнери, ще машини треба закупити. Але це додатково нам створило б, наприклад, двадцять тисяч робочих місць. Так само, як, наприклад, вироблені цукерків зараз зайнято десь приблизно двадцять-двадцять п'ять тисяч, ми могли створити галузь.
А чи не помилюся я, якщо скажу, що це іще багато в чому залежить від українців, які готові чи не готові сортувати сміття? Мало поставити контейнер, якщо люди не дбатимуть про те, що в нього потраплятиме.
Ну, дивіться, сьогодні от ви бачили лінії сміттєсортувальні, і там вісімдесят відсотків повертаються знов на звалище і відбирають тільки ресурсоцінних двадцять відсотків. Загалом в нормальних країнах це п'ятдесят, шістдесят, сімдесят і більше відсотків. В Японії, наприклад, дев'яносто відсотків відбирають завдяки роздільному збору сміття, і там навіть петпляшки вимивають хазяйки. Ну, це була б мрія, дійсно, для нас, але на сьогодні від населення дуже багато чого залежить, але його треба виховувати. Зрозумійте, треба виховувати.
А як виховувати? Можливо, потрібні якісь матеріальні стимули?
Так само, так само, якщо, наприклад, за вивіз сміття ми там платимо зараз в Києві там сорок дві гривні, чи там тридцять чотири, чи п'ятдесят вісім, якби це був половина тарифу, то можна було б виховувати. Сьогодні, на превеликий жаль, такого терміну, як роздільний збір сміття, немає в жодному законі України. Тут ми маємо так само побудувати свідомість наших, першу, в першу чергу, депутатів Верховної Ради, що треба прийняти такі зміни.
А взагалі-то про що свідчать експерименти, які, можливо, в Україні проводилися? Люди готові до цього чи ні? От, будь ласка, коротко, у нас мало часу лишилося, але...
Ну, дивіться, в місті... Місто Черкаси, вони поставили контейнери по всьому місту, і за три з половиною місяці абсолютно все місто кидало пет-пляшки в певні, певні контейнери. Це було і нормально, і вигідно, і працювало. Ми дуже культурна нація.
Що ж, будемо сподіватися, що українцям дійсно подобається тягтися до чогось нового, і їм це стане просто навіть цікаво, можливо, дбати про свою екологію. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
І глядачам я нагадую, що про переробку сміття як бізнес ми говорили з Олегом Костюшком, генеральним директором Асоціації компаній поводження з відходами «Український екологічний альянс». До вас їде ревізор. У Нацкомфінпослуг планують розширити перелік підстав для проведення перевірок підконтрольних небанківських фінустанов. За задумом чиновників, ними можуть стати звернення народного депутата або правоохоронних органів. Наразі ініціювати перевірку може президент або Кабмін. Також інспекцію може призначити суд або ж органи досудового розслідування. Самі учасники ринку упевнені, можливі нові перевірки на їхній роботі не позначаться.
Доопрацювати закон про трансфертне ціноутворення вимагає Рада промисловців і підприємців. Зокрема, бізнесу не подобається запровадження терміну «відсотки» замість «відсоткові пункти». Через це підконтрольними стають операції із підприємцями тих держав, де податкова ставка менше вісімнадцяти відсотків, а не менше чотирнадцяти відсотків, як планувалось раніше. На думку голови Ради підприємців при Кабміні Леоніда Козаченка, це не єдина норма, яка потребує доопрацювання.
Все рівно він ще потребує на доопрацювання, тому що практика адміністрування, вона ще не склалась і обов'язково виникнуть проблеми. Сьогодні йдеться про те, що Міністерство доходів та зборів повинно дуже виважено, дуже толерантно підійти до суб'єктів господарювання. Не треба діяти у цих випадках от так, як ми звикли, що блокувати рахунки, карати.
США готові приєднатися до угоди транстихоокеанського партнерства. Про це заявив держсекретар Джон Керрі під час саміту Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва на Балі. Сполучені Штати очолили процес переговорів щодо підписання важливого торговельного договору з одинадцятьма іншими країнами регіону. Проте, на думку аналітиків, підписання документа цього року малоймовірне через великі амбіції США та низку розбіжностей між державами.
And how critical this is.
Ми розуміємо, наскільки це важливо.
At its core, T P P is about generating growth for our economies, jobs for our people, and unleashing a wave of investment and entrepreneurship all across the Asia-Pacific.
Транстихоокеанська партнерська угода стимулюватиме зростання наших економік, створить нові робочі місця, сколихне хвилю інвестицій та підприємництва по всьому регіону. Угода прокладе шлях до потужного та стійкого зростання, якого зараз шукають наші країни.
And at a time when we all of us
Тим часом Палата представників Конгресу США проголосувала за повернення зарплат працівникам держустанов заднім числом. Щоб документ набув чинності, його також має погодити Сенат та підписати президент Барак Обама. Але у Білому домі навряд чи на це погодяться. Нижня палата досі не прийняла проект бюджету, так само, як і не підвищила ліміт державного боргу. Уряд призупинив роботу першого жовтня, після того, як Палата представників відмовилась затвердити кошторис. Причиною тому стали політичні розбіжності між республіканцями та демократами. Разом із урядом у неоплачувані відпустки відправили вісімсот тисяч бюджетних працівників. І якщо у бюджетному конфлікті вже є хоч якийсь прогрес, то у питанні держборгу поки застій. У випадку, коли США не зможе підвищити його верхню межу, це стане справжнім фінансовим апокаліпсисом, попереджають аналітики агентства Bloomberg. Чи не найбільше хвилюється Китай, основний американський кредитор. Нині Піднебесна закликала офіційний Вашингтон вдатись до рішучих кроків, аби уникнути технічного дефолту. Адже лише це допоможе гарантувати безпечність китайських інвестицій.
Ми звертаємося до американської влади заздалегідь вжити заходів, щоб підвищити межу держборгу та уникнути технічного дефолту. Ми хочемо бути впевненими у наших інвестиціях до С Ш А, а також у відновленні світової економіки. На Сполучених Штатах лежить ця відповідальність.
Акція від аеропорту Бориспіль. Підприємство надаватиме авіакомпаніям знижки на свої послуги до сімдесяти п'яти відсотків. Нововведення планують запровадити з двадцять сьомого жовтня, повідомив генеральний директор компанії Олексій Кочанов. Наразі аеропорт надає знижки від десяти до тридцяти відсотків, а також додаткові для трансферних пасажирів. Згодом поступки у вартості їхнього обслуговування стануть іще більшими. Дешевшим стане й обслуговування нових рейсів у перший рік на сімдесят п'ять відсотків, на п'ятдесят відсотків у наступний і на тридцять відсотків у третій рік. Не зменшиться лише збір на авіабезпеку. Велике замовлення з Далекого Сходу. Airbus підписав історичний контракт у Токіо. Японські пасажири невдовзі пересядуть з американського Боїнга на літаки європейського конкурента. Як французам вдалося перехопити такий контракт в американців, розкаже Антон Ємельянов.
Не в Боїнгу щастя. Найбільша авіакомпанія країни вранішнього сонця Japan Airlines замовила в європейської Airbus тридцять один літак. Сума контракту близько дев'яти з половиною мільярдів доларів. Ще двадцять п'ять літаків японці мають намір докупити згодом.
This is also the Airbus largest order for the
Це не лише найбільше замовлення на літаки А триста п'ятдесят за цей рік, а загалом найзначніше замовлення від японської сторони. Воно підкреслює, що наші стратегічні стосунки просуваються вперед.
В Airbus не приховують задоволення. Їм вдалося обійти Боїнг. Саме американський виробник домінував на тамтешньому ринку широкофюзеляжних літаків. Утім, позиції Боїнгу похитнулися через затримки виробництва лайнера мрії Боїнг сімсот вісімдесят сім та тривалі технічні негаразди з цим бортом. Ці проблеми змусили Japan Airlines шукати нового постачальника.
ごじゅう型機の導入により、安全 運航の堅持、顧客満足ナン バーワン、外的環境 変化に対応できる。
Ми сподіваємось, літаки Airbus допоможуть нам безпечно продовжувати польоти і на сто відсотків задовольняти потреби пасажирів.
Перші лайнери мають надійти до замовника до кінця наступного року. Разом з А триста п'ятдесят на біржах набирають висоту і акції учасників угоди. Папери Japan Airlines за підсумками сьогоднішніх торгів у Токіо додали три відсотки. Акції компанії і ей ді ес, якій належить Airbus, на паризькій фондовій біржі зросли на два відсотки до рекордних більш ніж п'ятдесят євро за одну акцію. Антон Ємельянов, новини, телеканал «Business».
Ось так лайнери мрії не така вже і мрія, принаймні для японських авіаліній. Доля зіграла злий жарт із інвесторами. Трейдери помилково скупили понад чотирнадцять мільйонів акцій мережі магазинів електроніки Twitter Home Entertainment, компанії, яка збанкрутувала ще в дві тисячі сьомому. Як наслідок, цінні папери компанії підскочили майже на сімсот відсотків.
Причина – плутанина з назвами компанії, точніше з їх біржовими скороченнями. Інвестори не надали значення останній букві Q у назві мережі магазинів і сприйняли її за назву мережі мікроблогів Twitter. Хоча остання лише оголосила про наміри вийти на ай пі о, але первинного розміщення акцій досі не провела. Єгипту бракує верблюдів. Головні тварини регіону, на яких і їздять, якими возять, і яких навіть жертвують, тепер в дефіциті. Всьому виною революція в Судані і блокада на кордоні. Велика політика зупинила каравани. Чи надовго, розкаже Ольга Тацюк.
Верблюжі каравани із Судану щодня перетинають єгипетський кордон вже протягом кількох століть. Утім, давню торгову традицію нині порушено. За лічені дні кількість привезених верблюдів впала на кілька тисяч. Причиною стала революція у Судані. Там вже понад тиждень вимагають відставки чинного президента Омара Аль-Башира.
الثورة طبعا بقت غير ايام قبل الثورة.
Масові протести у Судані призвели до скорочення поставок верблюдів в Єгипет. Раніше за десять днів ми отримували до чотирьох тисяч тварин, тепер їхня кількість зменшилася майже вдвічі.
Нестача верблюдів для єгиптян ніби грім серед ясного неба. Саме тепер цих тварин активно скуповують, адже за два тижні розпочнеться свято Курбан-Байрам. Під час нього кожен мусульманин має принести в жертву вівцю чи верблюда.
وهيك شايف السوق نايم.
Ринок завмер, торгівлі майже немає. Протягом революції в Єгипті ми також мали проблеми з поставками верблюдів. Залізницю паралізувало, а на автошляхах на вантажівки нападали крадії. Нині така ж ситуація. Пастухи із Судану не в змозі перетнути кордон.
Нині ціна одного корабля пустелі підскочила з кількох сотень до більше ніж двох із половиною тисяч доларів. Єгипетські торговці сподіваються, що конфлікт у Судані невдовзі скінчиться. Водночас суданські протестувальники не збираються йти з вулиць, поки тамтешній уряд не подасть у відставку. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
Йому позаздрили б навіть маститі бізнесмени. Він змінив кілька автівок, придбав батькам квартиру в столиці та заснував компанію «Бюро перекладів», де працює понад півтори сотні людей. Серед його клієнтів – банки, ай ті-компанії та навіть телеканали. І це у свої двадцять із лишком. Історія успіху Юрія Цвіркуна від Мирослави Заєць.
Сьогодні він має власне авто, житло і компанію, де працює під дві сотні людей. Хоча в дитинстві Юрій Цвіркун, який ріс у незаможній родині, мріяв про скромніші речі.
Я видел семьи моих друзей, у которых были машины, компьютеры, какие-то еще блага. И я не до конца понимал, а чем мы хуже?
Юрій Цвіркун, вік двадцять п'ять років, за освітою юрист, працює з тринадцяти років, у шістнадцять – оператор кол-центру Nokia, у вісімнадцять – помічник власника девелоперської компанії, у двадцять – співзасновник бюро перекладів «Профпереклад» та бюро легалізації «Апостиль і точка».
Ціну грошей Юрій пізнав ще з тринадцяти років. Поки його однолітки розважалися, підробляв.
Это раздача листовок, работа курьером, э, развозка пиццы.
У шістнадцять ще школярем хлопець влаштувався у кол-центр компанії Nokia. Ставши студентом, розривався між вишем та роботою.
На сон і навчання лишалося по сім годин на добу. На другому курсі за рекомендацією став, жартує, помічником олігарха. Зарплата тисяча доларів плюс бонуси. Виконував усе – від кур'єрських послуг до підготовки угод з купівлі-продажу нерухомості.
Я знаю, что там сто тысяч долларов – это вот такая стопка. Или сколько нужно сумок, чтобы там перевести семь миллионов.
Криза дві тисячі восьмого внесла свої корективи. Чимало компаній збанкрутувало. Юрій опинився без роботи. Кілька місяців шукав нову, безрезультатно. Тоді й вирішив заснувати власну юридичну компанію та бюро перекладів. Сфера знайома, бо мама – перекладач.
Он практически вырос в бюро переводов.
Саме вона стала першим штатним співробітником компанії. Однак попервах батьки в успіх сина не повірили.
Мне пришлось доказывать обратное. Кажется, я этим занимаюсь до сих пор.
Стати партнером по бізнесу запросив свого друга Андрія Мельника.
Нас познакомили девушки.
Свій шматок ринку хлопці завоювали, демпінгуючи. Все, що мали – домашній телефон та сайт, розроблений самостійно на безкоштовній платформі. Просували його самі, вклали мінімум.
Какие-то пятнадцать-двадцать долларов за хостинг.
Нині тут працює двадцять п'ять штатних перекладачів та редакторів і ще півтори сотні поза штатом. Від юридичного бізнесу підприємці теж не відмовилися, перепрофілювали у суміжний – бюро легалізації. Наразі оборот компаній вимірюється мільйонами.
На сегодняшний день он порядка там чуть больше, чем пять миллионов гривен.
Серед їхніх клієнтів – банки, страхові та ай ті-компанії і навіть телеканали. Хоча тепер Юрій посміхається. Якби знав, що його чекає, обрав би іншу сферу.
Да, я бы пошел в какую-то более амбициозную, более денежную сферу.
Але насправді має амбітні плани за два роки надавати свої послуги на російському та європейському ринках. Мирослава Заєць, Владислав Безгін, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Business».
І на завершення цифри дня. Сьогодні індекс української біржі демонстрував низхідну динаміку. За підсумками торговельної сесії ю ікс просів на сімдесят дев'ять сотих відсотка. Національний банк України на вівторок не змінив офіційного курсу гривні до долара, а котирування євро на міжбанку упали на дві копійки. Заходьте на наш сайт в мережі інтернет, а також на наші сторінки у соціальних мережах. За мить не пропустіть випуск новин спортивних і до зустрічі вже завтра.